Тут і на коробці написано, і на оцій тетенці написано. Тому що, що тянути? М да? катушка. Працює? Під ліву руку та зашов. Ну, якщо я не помиляюсь, начебто можна поміняти просто шпулю. І буде під праву, якщо не помиляюсь. Ну під Підліву це не моє, я привик під праву. Да, Так, праву зручніше. Окей, така катушка. Ну, працюй. Все окей. Не знаю, по чому зараз катушки. А, погуглю, подивлюся. А що у нас за бренд? Фіги якийсь такий. Ну, щось китайське. Так, окей. Йдемо далі. Давайте оце.